Лукса на капку, пошло. Черчик. А пока либо. Бегун, посадка. Бегом, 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 белом. Белом. Бион, бля. Ладно, поехал. Вот це в укриття зараз. Перший, ну шо ти? Вже добре Вогонь. Постріл! Плюс, через хвилину ще один кинеш. Наведені. Остріл! Плюс маскуйте, маскуйте і в укриття. Ну, стріляємо доволі таки активно. Дуже, я б сказав, активно. Канабе не передихають хлопці, тільки коли міняються з позиції і почувають. А загалом...

Буває, що одна гармата там. Декілька пострілів. Та, трохи, трохи, трохи. А буває, що більше ста пострілів на Ага. Угу. Спитай взагалі. Як я з часто трохи дрімаю. <ріху> ну, все оставляється на дежурки, дежурити, якщо команда в бою. Угу. щоб без їх збити і скрань до пушки. Де mm. yeah. Та я так працюю приносити ще? Досить цікаво. От десь молоді хлопці йдуть добровільно служити, у яких ще немає ні, ні дітей, ні, не ставили так сказати після себе нічого. Вони йдуть служити. Деякі ухилянти. Ну, Я бачу так, що потрібно відпустити, напевно, молодих хлопців, щоб вони продовжили свій рід, а вже батьки, які... Мають багато дітей і які мусять виконувати цей обов'язок, назади своїх же дітей, щоб вони допомагали нам в цей нелегкий час. Бо, не знаю, правильно, неправильно, але тут на позиції в мене хлопчина 20 років. Артилерія, боги війни. Краще з кращою.